Резолюція третьої науково-практичної конференції «Андрій Мельник та Українська революція сімнадцятого двадцять першого років», місто Дрогобич, одинадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше. Виступити із клопотанням до українського уряду щодо зарахування імені Андрія Мельника, послідовного прихильника відновлення української державності, до когорти борців за незалежну Україну. Друге. Видання повного історико-бібліографічного дослідження про життя і діяльність Андрія Мельника, умовна назва «Андрій Мельник в документах, світлинах, дослідженнях». Третє. Здійснити архівно-пошукові роботи в церковних та світських архівах, які дозволяють реконструювати генеалогії роду Мельників. Четверте. Знайти формат залучення приватного музею Андрія Мельника в селі Воля Якубова до екскурсійних маршрутів та проведення заходів муніципальним музеєм Дрогобичина. П'яте. Оцифрувати архіви, документи, фото, всю наявну спадщину Андрія Мельника. Шосте. Підтримати реалізацію туристичного маршруту від Мельника до, від Сагайдачного до Мельника. Сьоме. Ознакувати місця, пов'язані з Андрієм Мельником, зокрема відкриття меморі-, відкрити меморіальні дошки на приміщенні Дрогобицького педагогічного університету імені Івана Франка, де навчався Андрій Мельник, та церкві Косьми й Дем'яна в селі Воля Якубова Дрогобицького району, де його хрестили. Восьме. Залучити молодих істориків, студентство, передовсім вищих навчальних закладів Львівщини до роботи в архівах України та зарубіжжя, Інститут, Інституту літератури імені Тараса Шевченка, вчора піднімалося це питання, там є ряд документів, та інших закладів із метою пошуку досі невідомих сторінок в біографії Андрія Мельника. Наступне. Звернутись до органів влади Дрогобиччини та Львівщини щодо вдосконалення та покращення автомобільних шляхів до села Воля Якубова. Десяте. На базі тирного комплексу еколандшафтного парку «Козацька слобода Раковець» в селі Воля Якубова започаткувати проведення щорічного міжнародного чемпіонату зі стрільби на Кубок Андрія Мельника. І одинадцяте. Звернутися до Президента України щодо присвоєння одному з підрозділів Сил спеціальних операцій імені Андрія Мельника. Як вам резолюція? Підтримуємо? Так.